Створенню такого позитивчика світ має завдячувати художнику Гарві Беллу. Той вигадав смайл на замовлення однієї з американських компаній. Останнім сподобалося, і за кілька місяців випустили більше 10 тисяч смайликових значків. Вражений таким успіхом Белл вирішив започаткувати свято усмішки. Бо ж вона – універсальна ознака щастя, а ще чудовий засіб від поганого настрою. Люди радіють новому дню, усміхаються, коли веселі. Чому ж вона таки з'являється?
Любые моменты, даже вот природа, если что-то красивое.
Оценки хорошие, все вызывает улыбку.
Он моя улыбка.
Друзья иногда шутки интересные рассказывают. В университете даже.
Я действительно смехотуня.
В парк даже выйти тоже, где-то с девочками там познакомиться. Это тоже очень хорошо. Улыбку постоянно тебе дает. Ну, улыбайтесь почаще.
Хорошему настроению.
Жизнь стала лучше. <laughs> Друзья, погода. И вообще хорошее, хорошее событие.
Дочь увидела сегодня. за месяц.
Да, Месяца маму увидела. <laughs> Тоже улыбка. Утром Проснулся, солнышко, все здоровые, все счастливы.
Радость.
<laughs> Что еще нужно?
Не тільки усміхатися. Гасло цього дня – зроби добру справу, допоможи хоча б одній людині відчути себе щасливою. Психологи твердять, це найкраща зброя проти зла.
У психології є навіть така техніка, коли людина стає перед дзеркалом і просто посміхається, ну, наприклад, хвилин 5. Що відбувається? Ваш мозок взагалі тоді здивований, що трапилось. Працюють м'язи, які відповідають за посмішку. І значить, мій господар щасливий. Мозок таким чином віддає команду, сигнал кожній клітинці тіла радіти.
Крім того, коли людина усміхається, її мозок налаштовується на радість, а з цим легше досягти успіху, бо такій людині важко відмовити. А якщо ви зранку забули нафарбуватися, надягніть усмішку, це найкращий макіяж. І не знімайте її протягом дня, бо саме в цей момент хтось може у вас закохатися. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.